Всім доброго дня. Громадська організація «Доста Україна», Перечинський осередок. Спостерігаю за останні тижні за лісовою галуззю Закарпатської області. Мав таку неперевірену інформацію, але оказалася стопроцентна, що має відбутися перевірка навіть із затриманнями закарпатських лісорубів, так назву, не закарпатськими правоохоронними органами. За практично декілька днів до приходу цієї перевірки місцеві, місцеві закарпатські керівники дали таку команду: рейд, лісовий рейд, коротше, штормити всіх, провіряти, там в Сваляві зловили, там зловили. Коротше, це був як так тонко, тонкий такий намек, що хлопці, успокойтеся, перечекайте, а далі будете різати. Але маленько пішло все не так, тому що правоохоронні органи не закарпатські почали робити свою роботу. І вчора я побачив е, в соціальній мережі Facebook, по-моєму, лісове мисливське господарство опублікувало, Закарпатське обласне лісове мисливське господарство опублікувало е, статтю, що пожари в Ужгородському лісгоспі, Дубриничі, Новоселиця, пожари. От Новоселиця. Е, скільки разів Павлов Павло Павлович, голова громадської організації «Доста Україна», говорив, що тепер, теперішній працівник поліції, а був, був начальником поліції Перечинського, бувшого Перечинського району, Томаш Віктор, краде в селі Новоселиця деревину. За останні півтора місяця, місяць, ну, максимум півтора, до мене зверталися неофіційно різні депутати та жителі села Новоселиці і села Дубриничі. Що там працює машина, там працюють, там лісоруби ріжуть і так далі. Правоохоронні органи все це знали. Із вчорашніми подіями, із пожежею цією великою, я читав, що там пише біля більше двадцяти гектарів, ну, але так як сьогодні літають, тушать самольотами, вертольотами, я думаю, що там велика проблема. А чи не закривають вони все таким способом? Тобто незаконні ліві рубки, посадки, яких, можливо, і не було, а тепер і не буде.
Е, обгорить дерево, значить що з ним? Треба його буде зрізати, тобто ще масштабніше будуть різати. Да, і дивлюся, що розписано, у, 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 не пам'ятаю де там, в Фейсбуці я читав, що Лаба малий приїхав на місце, то без того супермена не може обойтися нічого. То із дитячими малюнками, які віджали, по Європі катається, то тепер, ну, навірно, самий основний у нас пожежник. Правоохоронні органи, прошу, зверніть увагу на діяльність Ужгородського лісового господарства, на бувшого керівника Кополовця. Ну, теперішній синичка теж, я вже думаю, що вже відзначиться. Зверніть увагу і прийміть міри.